Дітки, сьогодні розповім цікавинки про їжачка. Для початку розкрию вам секрет. Їжачки не носять яблучка на своїй спинці, а навпаки, їм це не подобається, коли щось ложать на його спину. Скручуватися в клубочок він вміє. Так він захищається від бажаючих йому нашкодити. Але котитися як м'ячик – ні. Це лише в мультиках показують, щоб було нам цікавіше дивитись. Їжачок може жити вдома, навіть в квартирі, але він дуже шумний, любить бігати вночі, стукати лапками по підлозі. Уявляєте, їжак трішки схожий до людини. У нього на чотири зубчики більше, ніж у людини. А ще вони в нього, як і в людей, випадають, тому коли їжачок старіє, стає беззубим. Коли їжачок лягає в зимову сплячку, то майже не дихає. Температура його тіла падає аж до плюс двох градусів. Він такий стає холодний, як молочко з холодильника. Коли їжачок прокидається після зими, він дуже голодний. Він з'їдає все, що бачить – черв'ячки, хробачки. Їжачки люблять їсти яйця, змії, котячий корм, консерви. Гриби він їсти не любить. Тепер ви, дітки, знаєте, чим можна пригостити їжачка. А ще цікавий факт: якщо їжачок здоровий, у нього вологий носик. Їжачок, у їжачка слабкий зір, але вони гарно чують і мають надзвичайно гарний нюх. Їжачки народжуються без колючок, але на другий-третій день в нього вже починають формуватися колючки.